Що ми будемо робити?
Так. Я буду відривати кольки.
Волосся будеш відривати. Тут депіляція. Все, повідривала. Ай! Воно боліло.
Я тобі ще одну.
Ауч! Все, відірвала? Зробила депіляцію татові? Добре, що тато є волосинки на руці, та?
Я один разок відірву.
М, відривай. Просто бач, вони так якось сходяться неправильно. Ау, заболіло. Є? Велика волосина?
Так. Все, один разок.
Добре. Угу. Мала лікувати, а взяла мені депіляцію зробила.
Давай. Вот окуляри, щоб тебе не боліли очі.
Давай, щоб в мене не боліли очі, я вдягнув окуляри. Каже, не переживай, волосся через пару днів виросте.
Потому що тебе не боліло очі.
Щоб не боліли очі, та і щоб тато ліпше бачив.
О. О! То наклейка?
Наклейка?
Ага.
Давай клей. То десь маршмеллоу та наклейка, чи що?
Ні, то ракети.
З ракет. Таблеточку. Я прийняв таблетку без тебе. У мене є ще дзеркало. Відкривай рот.
Ну.
А, ти лікар, я ж забув. О! <laughs> Що там в руці сверлиш? То, то не в руці сверлити треба. Не операція на руку. Давай, ой, кололо. Все, я вже подивився в окуляри. Тут є ще ножниці. Ти мені рвала волосся, їх можна було просто підстригти.
О, а то я тобі підстригну.
Ну. Давай. Давай ще тут. І той. <laughs> Все на одній руці, а на другій ні.
А тепер на другій.
Пилочка від Xiaomi. <laughs> Ну все. Тепер вони в мене красиві ногтики. Не коляться. Чи коляться?
А тепер другу руку.
Добре. Що наступне в нас?
Так.
Наступне.
То що, якийсь сиропчик буде, чи що тут таке?
Так. Я тобі ж- зараз мене. Де молоток?
Молоток?
Ай.
Молотка нема. Є така штука. А що ти там рівняєш в тому наконечнику?
Ти їсть таблеточку білу.
Зараз. А.
А ти візьми спочатку парасолю, я буду тримати і включ мій сонечко і носі. Коли буде день, я буду ходити і буду собі гуляти.
Добре.
А коли буде дощ, я відкрию парасолю.
Ага, і будеш ховатися від дощику, так?
Так.
Ваша любима гра.
А дай мені парасолю.
Даю. Твоя парасоля біля моєї парасольки. От, в тебе парасоля з хоп-хоп совою.
А давай будемо разом гуляти.
Давай, відкривай парасольку.
Давай, я відкриваю.
Давай подивимося. Є?
О, а тепер так, візьми свою парасолю. А ти включи сонечко і дощик.
А в мене велика парасоля чорна.
А,
Я її купив, коли йшов на роботу. Цій парасолі вже чотирнадцять років.
а воно може. Вау!
Зараз мама прийде, буде в шоці, що ми тут робимо.
І будемо танцювати і ховатися. Зараз телевізор хоче пошукати.
А вон я зайшов. Дощик кап-кап. Це оце? А во воно. Гра сонечко то дощик. Парасольки ще тримаємо внизу, але коли буде в нас дощик, будемо зразу бігти і ховатися від нього. Так?
О!
Дощик, дощик, скоренько! Скоренько всі ховаємося.
Я заховалась.
І я заховався, ходи до тата теж. Ура! Ми всі разом від дощика заховалися. Бачите, там намальовано, що треба під, від дощика заховатися під парасолькою. Все, все, сонечко, все, йдемо гуляти, все, нам парасолі не треба. <laughs> Все, кинули ті дві парасольки.
Давай гуляємо, так скоріше гуляй.
Гуляємо, давай, давай за ручку пішли гуляти. Все, пішли. Пішли, пішли, гуляємо, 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 гуляємо. Погуляли, погуляли, покружляли. Дощик, дощик, скоренько, скоренько. Біжимо. О, є.
Ні, моя парасоля є.
І моя теж. Все, ми заховалися.
Я зм- не змокла.
Ура! Ми не змокли, ми будемо сухенькі. Все, кидаємо парасолю, знову гуляємо, тому що почалося.
Парасолі гуляємо. Давай, дай ручку.
Давай, ручку. Гуляємо, давай будемо кружляти. Ура, сонечко!
А!
Хмарка! Вау! Все, ховаємося. Все, заховалися ми від дощика. Такі от ігри ми граємо. Зараз мама прийде з магазину, буде в шоці.
Кароліна вирішила бавитися в ігри.
Все, кінець. Я хочу ще раз.
Все? Закінчився мультик «Сонечко і дощик». Появилися отакі от мультики, де там соки, фрукти, овочі мають очки. Такі от анімації. Кароліна постійно на тих мультиках зависає, вони щось їй дуже сильно подобаються. Вони або просто бавляться, дурачаться, або деколи буває, що їм там, наприклад, якісь операції роблять, щось там, як ті банани ріжуть, там якісь сосиски з сосиски дістають. О, пішли смажити їх. Морквочку натирають. <laughs> А вона тішиться, бо її лускоче. Ой. Коротше, такі щось останнім часом їй подобаються мультики. Класна у мене парасолька. І саме головне, що за весь цей період я її ні, ні разу не поламав і не ремонтував. Твоє теж повішую сову.
Так, а ти мені купиш мені е, нозавра і ось таке.
Що купити? Динозаврика і що ще купити? І олівчика?
І купити такого маленького і великого нозавра.
А, великого і маленького. Так в тебе вони є, ті великі і маленькі динозаврик. Десь тут а зараз.
А ти мені складеш нозавра.
Ні, це не тут. Це твої м'які іграшки, це тверді іграшки. А десь був, де твердий динозаврик і маленький? Це книжки. А тут конструктор. А во, дивись, вон є. Ой, тато динозаврик. Тримай. І дитинка динозаврик. О.
А я хочу, щоб мені хтось склав нозаврика.
Склав динозаврика? А з чого?
А де lego?
Так от lego, ми склали хатку. Хатка динозавриків.
Ну, я хочу, щоб мені склали хатку нозавра.
Хатку динозаврика? Так от є все.
Оте велику, великого нозавра.
З lego великого динозавра скласти?
Так.
Ого, ну то зараз будемо складати. Сказав, давай поскладаємо ось цей весь хаос, що тут був. Просто вона в обід спала, проснулася, хотіла бавитися ті ігри. Поки ми поскладали, зробили порядок, то вона вже...
Давай lego бавитись, хатку розкладаємо.
Я думав, що забула про то. Давай, я тих динозавриків тримаю. Я тобі допоможу ту хатку нести. Я думав, ти забула про того динозаврика. Так, тримай з одної сторони. Несем.
Все на килимочок, зараз хата і розб'ється.
О! Ой, розбилася.
Мама! Можемо подивитися, що...
Давай подивимося, що там мама купила.
Давай я, я зараз тут.
Таке перший раз бачу, що таке є. Що ти йдеш за ножницями?
Так.
Давай, відрізай. Ой, то полетіло в космос.
О!
Вау, це жувачка? Клас! А дасиш мені попробувати?
Е, я... О, вона вже липка.
Липка, давай я потягну.
Ага.
О!
То треба по чуть-чуть їсти її.
Смачна?
Угу.
Класна, така якась, не знаю, що це яблучна. А, це персик малина. Шокер.
Хата розбилася.
І що будемо? Будемо ремонтувати хату?
Ми купимо дядька ремонт з lego.
Дядько ремонта купимо з lego, щоб він зремонтував нам хату. Я можу відремонтувати, в принципі, хату, попробувати без того дядька ремонта. Або збудувати динозаврика. Ти що хочеш більше?
Динозаврика.
Добре. Але ти мені маєш допомагати. Бачу, ти вже доїдаєш ту жувачку. Так що ходи, будемо складати і в кінці побачимо, який в нас буде результат. Чи вийде той динозаврик, чи ні.
Ой, давай поставимо такий стіл.
Збудували з Каролінкою динозаврика з lego на двох ніжках. Рот є, навіть хвіст, який от заплітається в праву сторону. Ну, такий от динозаврик невеличкий. Тут інакшого і не збудуєш, бо більше таких деталей немає. От таких от на, як я кажу, чотири і на два. Класний динозаврик.
Класний.
Ми йому ще крісла ставимо, так? Коротше, ми зробили парк Уруру з динозаврами. Тут буде щось продаватися морозиво, кава, тут столики, і можна сідати біля того динозаврика їсти. О, молочко, якщо кому треба.
Туалет мені потрібний.
Туалет треба? Ну та, ясно, що треба туалет в парку. Та, десь там туалет постав. Угу. Ні, то так близько ні, біля столів. Десь тут постав. О.
Ні, ось так.
Біля столів? А, так, щоб далеко не бігти. <laughs> Добре. А це що буде в нас? Це умивальник, щоб ручки мити.
Та він
Обов'язково треба руки помити, щоб з брудними ручками не сідати за стіл, правда?
Так, ладно, ще поставлю.
Клас. Джакузі буде. Може хтось хоче якийсь віп-відпочинок в джакузі їсти. На вулиці сьогодні щось хмарно і прохолодно. Дує дуже холодний вітер. Дітей взагалі нема. Ми вирішили вдома собі скласти отакий от величезний хмарочос динозаврика. Це, напевно, парк Уруру і ці з'їзди такі швидкісні з гірок. Коротше, хто не знає, парк Уруру – це один із кращих парків розваг в Львівській області. Не знаю, може і в цілій Україні. Дуже класний парк. Надіюся, скоро вже потепліє нормально і можна буде з'їздити в нього з Каролінкою, щоб вона могла там собі відпочити.
А якщо я буду в мене крутити голова,
То що буде, як буде крутитися голова? Ти ж, ти ж безстрашна, ти ж все рівно будеш спускатися з гірок.
то я, я ставлю такі штучки, ось, а там може попасти блискавка.
Блискавка. Ага, це громовідвід. Оце така найбільше. Кароліна каже, що тут в парку рушій море будує. Це ті водні атракціони. В парку теж вони є. Там, де на такому плоті можна через озеро перепливати.
А то кораблик.
То кораблик, на якому пливе.
А оце буде теж кораблики стояти.
І будемо на перегонки плавати, та?
Так.
Тато і Каролінка, і мама. Хто переможе?
Оце то Каролінка, то татова, то мамина.
У мене почався сніданочок з омлетика. І ми самі того не знаючи, зробили таку от дзеркальну шафу. Прикольно. Сидиш на кухні їсиш, і можна бачити, що там Кароліна робить. Майструє чи не майструє то lego.
А де тато і, і дитинка, і, і мама?